Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція номер 39. Сьогодні працюємо з двома сполучниками denn і сполучник weil. Обидвоє означають абсолютно ті самі значення, тому що, оскільки, так як, бо, можна, не знаю, чи воно там ще щось може бути, але я постарався назвати все, що я знаю. І сполучник weil більше пишеться перед займенником er або ihre, тобто він або їхні, або їхня. А сполучник denn більше пишеться перед займенником ich, я, і займенником sie або du. Не можу сказати, але такий порядок я зауважив. Всі причини я вам не поясню. Поза тим, вони всі вказують на причину дії, яка вже була вчинена, яка ще чиниться і яка ще буде вчинена. Also gehen wir. Lesen Nummer 39. 39. Ich esse nicht, denn ich habe am Mittag die Suppe und Kebab gegessen. Я не їм, тому що, бо, оскільки я в обід зупу і кебаб поїв. І тут можете сказати, ich will nicht essen. Danke will ich nicht essen. Ну, це ви собі вже як ви використовуєте, так? Поїли, значить ви вже кажете, що я поїв. Ну, danke, vielen Dank. Ich habe am Mittag, no, warum denn? Denn ich habe am Mittag die Suppe und Kebab essen. Чи що ви там їли? Далі. Ich trinke nicht. Це вже коли ви за столом, чи хтось вам пропонує випити там щось там, чи Кока-Коли, чи шнапс, чи пиво, чи що-небудь. Не грає роль. Чай. Я взяв для прикладу чай. Ich trinke nicht, denn, тому що ich habe viele Tee getrunken, тому що я що? Багато чаю випив. Нащо мені ще пити, як я вже обпився, так? Або я viele Schnaps getrunken, viele Bier getrunken, viele Weine, чи Port, чи що там ще може бути. Ну, хто там що там любить, той там п'є, ні?
Alles für die Leute, все для людей. Ну, але, ну, в розумних мірах. Ich gehe arbeiten, denn ich brauche Geld zum Leben. Ich gehe arbeiten, denn ich brauche Geld zum Leben. Я йду працювати, тому що я потребую гроші для життя. І тут ми можемо сказати: Ich gehe arbeiten, denn ich habe Familie und wir brauchen Geld zum Leben. Тобто я йду працювати, тому що я маю родину і ми потребуємо гроші на життя. Das ist los. Так? Та німці люблять питатися: Was ist los? Колись вам поясню. Das ist los. Wie geht? Ist gut. Geht gut. Ну. Далі. Heute sitzt er zu Hause. Heute sitzt er zu Hause, weil er gestern viel gearbeitet hat. Тобто сьогодні він вдома, залишився вдома, чи сидить вдома, дослівно, weil, тому що, оскільки, бо він вчора багато працював. Ну. Gestern kam er zu spät. Вчора прийшов він запізно. Gestern kam er zu spät. Weil er verschlafen hatte. Тому що він проспав. А чому проспав? Або viel getrunken, або viel gearbeitet. Ну, ще щось може бути viel. Як жінка молода. Всяке може бути. <laughs> Тут раз. І над самим ранком, коли найбільша ніч, найтемніша, заснули, а будильник не накрутили. Ну, буває всяке. Будильник — це хороша річ. То треба знати. Треба мати все під руками і не один, а кілька. І під одною рукою, щоб не одна рука не загасила один, а друга другий. Далі. Але постарайтеся все знайти поважну причину, хоч якусь. Якщо ви не будете могти нічого сказати, чому ви вчора не прийшли, а ви були здорові, так, то зле говорять, що ви були слабі, хіба ви вам там щось там, ну, вже не маєте куди дітися, один раз можна сказати, там, Kopfschmerzen, там голова боліла, щось там придумайте.
Щось там було зле. Щось там, не знаю. Це вже ваша справа, що ви будете придумувати. Я за вас не повинен придумувати, але ліпше сказати щось. Там viele gearbeitet, ну, як ви будете казати viele getrunken, то хіба шеф ваш колега, ні, то він вас, або ви з шефом <laughs> разом пили, то вже, але як тоді шеф прийшов, а ви ні, розумієте? Ну тут дивіться самі. Добре, далі. Ich gehe zur Arbeit, denn ich möchte meine Firma haben. Я йду працювати, або я працюю, тому що, оскільки ich möchte meine Firma haben. Я хочу мати свою фірму. Можна сказати, eine Firma haben, як вам пасує, але розумієте, оце denn, оскільки, тому що. Haben, ага, є. Nicht nur alle Zeit schwer arbeiten. Не тільки цілий час schwer, це тяжко, або наполегливо, або старанно arbeiten. Ну, там українці це люблять, так? Коли німець бере дві-три цегли, а українець 12. Бородов підпер і пішов. Що китайці не приходили, котрі по 20 цегол носять. Ну, ці теж чудики. Ну, там цегла китайська. То таке. О, китайська гантеля. Українська, звичайна ця гира. Одна рука 35 кілограм. Це мій максимум, то більше як ну, половина моєї ваги. Я піднімаю. Тут приходжу до одного дядька, в нього там штанга. І раз, два. Чую, що там навіть 35 кілограм нема. Рахую, а там поза 45 кілограм. О, то ти що, то ти сильний, то ти далі 50 кілограм піднімаєш. Кажу, чоловіче, там точно нема тої ваги. Де ти купив ті бліни? Подивися, ну давай, принесли вагу, 5-кілограмовий блін, 4 кілограми 200 грам. Ну, розумієте, 2,5 кілограмовий блін, 2 кілограми 300 грам.
От, бачите, як воно є. І гриф того не важить. Ну, це все китайське. Китайське треба обминати. Ну, добре, пожартували. Далі пройдемося згори на низ і ще раз вам дам, ще побудую вам кілька речень. Ich esse nicht, denn ich habe am Mittag die Suppe und Kebab gegessen. Ich will essen nicht. Ich will nicht essen. Я не хочу їсти, я не їм, тому що я в обід поїв зупу і кебаб. Так, далі. Ich trinke nicht, denn ich habe viele Tee getrunken. Я не п'ю, або ich will nicht trinken, ich will trinken nicht, я не хочу пити, denn ich habe viele, що там, Tee, Schnaps, Bier, Port, що там ще там, коньяк, водка, бо в них шнапс, водка, то є розрізнення. Getrunken, то підрозумівається, що руська горілка, так? Дальше. Ich gehe arbeiten, ich gehe arbeiten, denn ich brauche Geld. Я йду працювати, тому що потребую гроші. Zum Leben. Ну, для життя. Ich gehe arbeiten, denn ich habe Familie und ich brauche Geld zum Leben. Я йду працювати, тому що у мене є родина і я потребую, чи wir brauchen Geld zum Leben. Ми потребуємо гроші для життя. Heute sitzt er zu Hause, weil er gestern viele gearbeitet hat. Сьогодні він сидить вдома, тому що вчора він багато працював. Gestern kam er zu spät, weil verschlafen hatte. Вчора він прийшов запізно, тому що проспав. Ну, буває. Або, я вже казав, перепрацювався. Ich gehe zur Arbeit, denn ich möchte meine Firma haben. О, оце такі речі треба себе настроювати. Я працюю для того, щоб мати свою фірму. Хочу працювати не тільки, щоб arbeiten ganze Woche, а pieniądze ані трохи, так? Nicht nur alle Zeit schwer arbeiten. О, muss man, тут ще можна додати, muss man, nicht nur alle Zeit schwer arbeiten. Тобто Я не потребую ціле життя тяжко працювати. Ich will meine Firma haben. О, зараз попробую вам ще ну, попробую вам ще речення написати. Якесь. Може, з тим weil, я би хотів вам ще би ви то weil більше зрозуміли. Тому що, що стосується ich, er, то ви то зрозумієте скоріше. Так. То виберу вам це речення, що я виписав. Ihm geht heute nicht gut, weil er gestern ohne mich Ого, то довге речення вийшло. Це для батьків буде і для їх дітей. Кебаб мусить посунутися на бік. Ohne Miete. Ohne Miete. Це слово вже майже ніхто не використовує, але ще дехто використовує.
Und Jacke. О. Ihm geht heute nicht gut. Йому сьогодні зле, weil er gestern ohne Mütze und Jacke herumgelaufen. Це коли у вас є дитина, хлопчик бігає, так? І от сьогодні йому зле, тому що вчора він без шапки і куртки круги намотував. Бігав, літав. Таке саме значення weil і таке саме тому що і так далі. Думаю, та ні, то вже на вас нині то вже так інформації. В кожній лекції інформації повно, аби вам дав Бог, аби ви хоч половину з того, як то кажуть, кожен раз брали і повторювали, ви би собі все догнали, все би зрозуміли, як має бути. Тільки щоб ваше бажання було, як то кажуть. Я тільки за. Якщо є якісь питання, пишіть, але по тексту, ну, по мові там, питайтеся, я відповім. Мені навпаки цікаво, якщо людина задає якісь питання, тому що мої знайомі то мені через Viber пишуть питання. Не хочуть там висвітлюватися в цьому, як то, в коментарях, але мені то не мішає. Я запрошую всіх. Старайтеся, пишіть, розумійте, вчіться, повторюйте, робіть собі фрази, учіть собі ті фрази, щоб ви розуміли, що від вас люди хочуть. Всім, хто до кінця був, Божих благословень, дякую і запрошую до наступних лекцій. Кланяюся.